Всім привіт! Ви на каналі Настільний Теніс Українською. Це переклад відео "Статистика гравця". Фелікс Лебрун – головна надія свого віку на європейському континенті. Він один з найкращих молодих гравців у світі. У нього неймовірно швидкий темп гри. Показуючи свою силу, він досить агресивний. Світ настільного тенісу зачарований. Молодший з двох братів Лебрунів. Через 5 років від сьогодні хто стане сильнішим гравцем, і це тільки справа часу. Я почав грати в настільний теніс завдяки батькові. Він тренер з настільного тенісу в моєму клубі в Монпельє. На даний момент мені 3 роки. Разом зі мною в зал прийшов тато. Я бачив, як усі грають, і я хотів грати з усіма.
C'est bougé, maman. Yes, une balle.
Це хват ракетки пенхолдом. Цей хват приніс золоту медаль корейцю Рю Син Міну в 2004 році. Дивно і рідко можна бачити, як гравець зі Франції, як Фелікс Лебрун, почав грати пенхолдом. Я почав грати пенхолдом через одного китайця, який тренувався в Монпельє. Його звуть Чен Цянь, тож я почав грати так, побачивши його. Оскільки він був дуже хорошим гравцем, я почав і продовжив так грати. Так, такий компактний переможець. Коротко і різко я б описав Фелікса Лебруна. Дуже важко поєднувати школу та спорт, але моя школа мені дуже допомагає. Я маю вчитися під час турнірів або в літаку. Але це правда. І я думаю, що я хорошист, але не відмінник. І теж не прям двічник. Я думаю, що моя родина завжди підтримує нас з Алексісом. Тому це дуже важливо. Я думаю, що це дуже добре для нас. Крім того, мій батько грав у настільний теніс, і він знає цю гру. Так воно і є. Нам легко стати професіоналами. Тому що мої батьки також мені допомагають. Мої стосунки з Алексісом дуже хороші. Думаю, ми чудово знаємо один одного і любимо один одного. Тому весело сісти у літак, щоб провести багато часу разом. Крім того, ми живемо в одній кімнаті, тому так, це дуже добре. Звичайно, він мій найкращий друг. Ще коли ми граємо в настільний теніс, ми не ходимо до школи. Тому, звісно, проводити багато часу з Алексісом для мене чудово. І я хочу так продовжувати.
Коли я граю з найкращим гравцем у світі, це дивовижно для мене. Мені подобається сама гра, я хочу вигравати, але це дуже важко. Але так, для мене це дивовижно. Проти Малонга був ідеальний матч з моєї сторони. Минулого року я програв 3-1. У мене був один сетбол на 2-2. На даний момент я зіграв, можливо, ідеальний матч. Ма Лонг на задній нозі ловить м'яч там, далеко від столу. Фелікс зараз тримає його на бекхенді. Що за розіграш? Фелікс Лебрун! Ма Лонг виглядає так, нібито каже: знаєте, цей хлопець хороший гравець. Хороший поштовх, хороші вдари з боку. Відновлюється. Це неймовірно! Моя щелепа зараз на підлозі. Оу, який рух! Закритий кут ракетки, просто стрибнув в нього. Підручник методики РПП. Він робить поштовх! Ма Лонг зробив це. Зрештою, я був розочарований, бо програв. Але так, мені дуже приємно грати, іноді вигравати у найкращого гравця світу. Фелікс Лебрун має пишатися, Ма Лонг був вражений. Як би ви описали себе? Я думаю, що я описую себе як конкурентоспроможний хлопець. Я насолоджуюся життям. Завжди хочу перемагати. На початку я просто хотів повеселитися за столом. Зараз те саме, я просто хочу повеселитися за столом і продовжувати так. Він зробив це знову. Цілковита насолода для цього молодого чоловіка. Що справді дивує та заслуговує уваги. 16-річний француз, буквально топ-10 найкращих гравців світу. 16 років, а він вже робить собі славу. А на цьому у нас все. Дякую за перегляд. До побачення.